Барокова класика від французького митця. У Кривому Розі пройшли концерти класичної музики за підсумками низки майстер-класів. На ньому зазвучали найкращі композиції від учнів музичного коледжу. Єлизавета – одна з тих, хто долучився до заходу. Дівчина вже майже 14 років вдосконалює свою майстерність. Ділиться, за цей час навчилася грати на багатьох інструментах. Проте основним напрямком для себе обрала фортепіано.
Я брала участь у майстер-класі, який пройшов у середу. Це був майстер-клас, присвячений фортепіанному відділу. Тобто нам розповідали більш детально, як грати бароко, вносили вправки. Сьогодні я буду грати пасакалію сюїти соль мінор Генделя. І також будемо грати ансамблем чотири людини. Ми будемо грати «Весну» Вівальді.
Концерт був своєрідним підсумком отриманих знань на майстер-класах, які учні проходили впродовж 3 днів з різних інструментів – струнних, духових, ударних та клавішних. Став своєрідним вчителем для криворізьких музикантів відомий французький органіст Нотр-Дам де Парі Жан-Марі Леруа. Митець ділиться, він неабияк здивований рівнем підготовки наших дітей. Проте впродовж майстер-класів більшість його учнів змінили стиль виконання навіть відомих композицій.
Рівень підготовки студентів неймовірний. Я у захваті. Дуже приємно знову відчути ці емоції, коли стоїш біля пульта і маєш можливість знайомити музикантів, викладачів зі стилістикою виконання музики бароко.
Порадували містян своїм виступом вже відомий на Криворіжжі творчий союз Жана Марі Леруа разом з Галиною Добровольською. На сцені коледжу вони виконали найвідоміші твори доби бароко. Француз акомпонував українці, а також виконав соло-партії на фортепіано. Оперна співачка ділиться. Своїм спільним концертом хотіли показати криворіжцям класичні твори, проте в інтерпретації відомого музиканта. Адже сьогоднішній манері свого виконання пані Галина завдячує і своєму вчителю.
Ви знаєте, є такий вислов, що музика – це універсальна мова, і у неї єдиної немає ніяких меж. Тобто усі митці музичного мистецтва світу, вони знають мову музики, і завдяки цьому у нас є можливість якихось творчих колаборацій, тому що навіть якщо ми не спілкуємося французькою або навіть якщо вони не спілкуються українською, коли ми стоїмо на одній сцені і граємо одні й ті самі ноти, то ми інтуїтивно відчуваємо один одного.
Це вже другий візит Жана Марі до Кривого Рогу. Влітку минулоріч митець приїжджав до нашого міста та провів майстер-класи з гри на фортепіано. Проте, як зазначає сам пан Леруа, наше місто та, зокрема, його ландшафт дуже надихають його. Тому вже зараз органіст планує ще низку заходів у Криворіжжі. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.